Якими пільгами можуть користуватися пенсіонери у 2024 році? У пенсійному фонді підрахували, що після березневої індексації виплати зросли на суму від 100 до 1500 гривень, а середня пенсія наразі становить близько 5,8 тисячі гривень. Втім, левова частка пенсіонерів отримує значно менші суми. У той же час ті, хто вийшов на заслужений відпочинок, мають можливість безкоштовно користуватися певними послугами. Як пояснює юридичний вісник України, за наявності відповідного посвідчення, пенсіонери мають право на безоплатний проїзд у громадському наземному транспорті, крім таксі. Також вони можуть скористуватися безкоштовним проїздом залізничним транспортом приміського сполучення незалежно від місця проживання. Також пенсіонери мають право на отримання субсидії для оплати житлово-комунальних послуг. Для її отримання необхідно звернутися до соціальних служб та надати відповідну заяву і декларацію про доходи. Передбачена для пенсіонерів і безоплатна юридична допомога, яка повністю або частково фінансується з державного бюджету. Ще одна пільга – безоплатне паркування транспортного засобу. Окрім того, згідно зі СТ 281.1 Податкового кодексу України, пенсіонери за віком звільнені від сплати земельного податку. Нагадаємо, що у березні, окрім індексації пенсій, перерахують виплати ще деяким категоріям пенсіонерів. Це пов'язано з підвищенням прожиткового мінімуму та збільшенням середньої зарплатні. Для кожного пенсіонера сума підвищення різна, вона залежить від віку, стажу та зарплати.